Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні! Українські захисники ліквідували сто окупантів у Куп'янську Харківської області та тридцять у Херсоні. З С У також вивели з ладу переправи в районі Херсона та вчергове звели на нівець спроби агресора відновити перекидання військ через ріку Дніпро. Про це п'ятого вересня йдеться у повідомленні Генштабу З С У. Дослівно, наші захисники успішно відбили спроби наступу ворога в районах населених пунктів Білогорівка, Григорівка, Покровське, Бахмутське, Лозове, Спартак, Соледар, Зайцева та Семигір'я. А на Краматорському напрямку мали тактичні успіхи та відбили ворога з раніше зайнятих ними позицій. Йдеться у повідомленні. Угрупування повітряних сил Збройних сил України відбиває ракетні та авіаційні удари противника, ефективно здійснює перекриття критичних об'єктів на території України. Протягом поточної доби для підтримки дій наземних угрупувань авіація Сил оборони завдала понад п'ятнадцять ударів, спрямованих на ураження живої сили, бойової та спеціальної техніки, а також інших військових об'єктів ворога. Ракетні війська та артилерія Сил оборони продовжують вогневу підтримку дій наземних угрупувань військ. За уточненими даними підтверджено втрати ворога. В результаті успішного вогневого ураження в районі населеного пункту Куп'янськ Харківської області окупанти втратили вбитими та пораненими понад сто військовослужбовців. Знищено дві бойові машини. В місті Херсон уражено понад тридцять військовослужбовців та три танки противника. В районі Антонівського мосту і переправи знищено зенітний ракетний комплекс та шість вантажівок ворога. Успішні дії Сил оборони призвели до виведення з ладу переправи в районі Херсону. Та вчергове звели на нівець спроби агресора відновити перекидання військ через ріку Дніпро, повідомили у Генштабі. Нагадуємо, деякі ворожі підрозділи відмовилися воювати проти України. Друзі, підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, допомагайте у розвитку українського Ютуба. Разом ми сила. Слава Україні!